Семеро людей постраждало у Дніпрі внаслідок ракетного удару. Серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Одну жінку ушпиталили, інші лікуватимуться амбулаторно. У житловому районі пошкоджений магазин, потрощені дахи та вікна у приватних будинках і багатоповерхівках. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Російські війська вночі атакували місто балістикою.
Ми вже знали про те, що постраждало багато вікон. Ну, зараз я наразі вже інформацію приблизно маю. Ми зараз з завгоспом обійшли всі приміщення. Значить, дуже багато пошкоджено вікон. Е, при тому такі є побиті, а є прямо з, з рамами повідходили. І багато дверей. І, як не цікаво, я теж не розумію цієї хвилі, то двері просто повиривало в кабінетах.
Вибух був, прокинулася і давай бігти у коридор. Дим, пилюка, не могла нічого зрозуміти, руки тряслися.
Один чоловік загинув внаслідок російського авіаудару по Херсонщині. Як повідомив керівник управління внутрішньої та інформаційної політики обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, окупанти атакували село у Дар'ївській громаді. Є влучання у школу, пошкоджено гуманітарний штаб, об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки.
Пошкоджено загалом по області двадцять чотири населених пункти були під обстрілами російськими, п'ятнадцять будинків пошкоджено, два газогони, вежі стільникового зв'язку, є також влучання в електромережі, внаслідок чого було зникнення електрики, зараз поновлено.
Окупанти вчергове обстріляли Харків у неділю, влучили в автівку, поруч були водії та працівники Нової пошти. Десять постраждалих, серед них восьмимісячна дитина. Загинув тридцятивосьмирічний водій, його тіло дуже понівечене, тому для ідентифікації проводитиметься Д Н К-дослідження.
Внаслідок авіаційного удару нами зараз встановлено, що знищено вісім е, транспортних засобів, крім того, п'ять транспортних засобів пошкоджено, а також пошкоджено приміщення Нової пошти. Крім того, прокурорами на даний час встановлено, що е, запуск е, КАБу був здійснений з території Білгородської області, з населеного пункту Нижній Ольшанець.
Уламки збитої ракети напередодні спричинили пожежу у багатоповерхівці в Оболонському районі Києва. Минуло без загиблих, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Але постраждало шестеро людей. Це мешканці будинку. Четверо жінок, дівчинка одинадцяти років та один чоловік. В усіх гострий стрес. Одну жінку госпіталізували, решті надали допомогу на місці. Тим часом люди оговтуються від пережитого. Жінка, у якої згорів дах балкону, каже, була на роботі. Про приліт дізналася від доньки, яка була у дворі і бачила все на власні очі.
Я була на роботі, бабушка в мене після інсульту якраз в цій кімнаті з балконом була. Дитина на площадці. Дитина бачила, як це все прилетіло. Злякалась, в дитини істерика, не знаю, що робити далі. Я прилетіла теж з роботи зразу, ну і оце таке видовище. Криша прогоріла, вікна повибивалися, але добре, що без жертв.
Уламок від ракети потрапив у висотку після сьомої вечора. Сталася часткова руйнація балконів на шостому та сьомому поверхах, розповіли рятувальники. В офісі генпрокурора повідомили, за процесуального керівництва Київської міської прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.